Давно мене тут не було, тому виправляюся. Нова історія з Reddit, яка називається «Токсичні відносини». Мені потрібна порада. Я її назвала «Токсичні відносини». Я завжди хотіла це сказати, але в будь-якому випадку я мала стосунки з хлопцем майже 2 роки, і цей останній місяць був дуже важким. Насправді ми розірвали стосунки, і дозвольте мені сказати чому. Тому що останній місяць між нами був дуже дивним. Ми були дуже далекі один від одного, стосунки були дуже сухі, наче ніякі. Згодом мені це набридло, і я вирішила спробувати покращити ситуацію. І це була одна з тих речей, коли ти стаєш надто добрим з кимось. І знаєш, такі речі, я думав, що я отримую це саме у відповідь, але з боку мого партнера все було так само, все залишалось так само, як і до цього. Він був дуже безтурботним і сухим, а одного разу я просто вирішила відзеркалювати все те, що відбувається, тобто його ставлення, і він почав сваритися. І я думаю, він був таким, що я більше не можу з ним продовжувати відносини. Вже занадто багато сварок і незгод, і я вважаю брехнею, але в будь-якому випадку так, коли він це говорить, я намагаюся поговорити про це, щоб уникнути розриву. І я просто намагаюся, намагаюся і намагаюся. Але врешті-решт він каже так само щось на кшталт «розходимося, я покінчив з цим, на добраніч». І відразу після цього він опублікував себе з іншою дівчиною. Ну, це, звісно, такий аргумент, що я б не пробачила. І я переварила це, тому я просто пішла спати. Прокинулась наступного дня, зібралась, знаєте, нормально часу витратила 3 години мого дня. Нічого собі. Я отримую від нього смс із запитанням, чи я в порядку, як я себе почуваю, а він просто вибачався та висловлював великий жаль. Я не буду вдаватися в подробиці усієї цієї історії, але просто знайте, що з того моменту було багато вибачень, висловлювань почуттів, і ми мали деякі розмови, які викликали в нас почуття, що ми зовсім чужі один одному вже люди. І з того моменту ми досі не зійшлися, але він просто приходив, провідував мене, виводив мене, знаєте, говорив зі мною про все, висловлював свої почуття, казав, як йому шкода. І тепер я застрягла між рішенням прийняти його назад або відпустити. Я хочу прийняти його назад, тому що я бачу, що йому шкода, і я точно знаю, що він більше цього не робитиме. Я щось не впевнена. Якщо людина зробила щось один раз, вона зробить це і вдруге.
І виходячи, повертаємось до тексту, і виходячи з того, що він зробив і сказав, а також я не хочу, щоб весь цей час, що ми були разом, було змарновано, тому що я люблю його, але в той же час я хочу відпустити його. Тому що я відчуваю, що якщо я залишу його поруч, він подумає, що все окей. І коли він так зі мною ставиться, і я знаю, як навчити людей поважати мене. І не тільки це. Я не хочу, щоб інші люди, які знають нас, судили мене за те, що я залишила його поруч після всього, що він зробив мені. Так, мені нема з ким поговорити про це, мені нема від кого отримати пораду, тому я просто вирішила створити тут обліковий запис, щоб запитати у вас, незнайомці, що б ви зробили в цій ситуації. Ви залишили б його поруч чи пішли б? Ну, вертаємось на початок цієї історії. Думаю, спочатку дівчині стало нудно з цим хлопцем, вона почала йому виносити мозок, потім вона почала покращувати ситуацію, і хлопець все одно залишив своє ставлення, яке було до того. Коротше, людям було нудно у стосунках, вони почали, коротше, вносити один одному мозок, як так зрозуміло. І потім чувак на зло просто виставив в соцмережах якусь фотку з якоюсь рандомною дівчиною, щоб вона, типу, поревнувала, щоб, по суті, зробити людині близькій боляче. Для чого це робити? Не зрозуміло. Тож, я думаю, да, це токсичні відносини, і я вважаю, дівчина, що тобі краще піти і не жалкувати про витрачений час. А ви як думаєте? Чи у вас були такі схожі ситуації, можливо, що ви не знали, чи залишатися з людиною, чи піти? Напишіть, будь ласка, в коментарі.